Роботу. Давайте, Олена Григорівна, тоді по першому питанню про перед- А, ні, так, а може ви в цілому про бюджет, бо це довше, да?
Ні, давайте я почну. Давайте, якщо, якщо ви даєте дозвіл, я почну з міжбюджетних трансфертів.
Да. О, давайте.
Стосується дві тисячі двадцять п'ятого року. <clears throat> Ми, точніше так, до нас надійшло звернення від е, Дружківської територіальної громади про е, допомогу. Вони просять, щоб ми їм передали один мільйон гривень субвенцію на е, вирішення їхніх е, проблемних питань, пов'язаних, ви самі розумієте, із чим. Тому ми підготовили проект рішення і просимо, щоб ви надали дозвіл на передачу цього міжбюджетного трансферту. Але тут є але. Е, з дві тисячі двадцять другого року є постанова Кабінету міністрів, яка каже, що органи місцевого самоврядування, які мають намір передати обсяг міжбюджетного трансферту до іншої області, мають погодити це з Міністерством фінансів. Як тільки надійшло звернення з Дружківки, ми зразу ж направили проект рішення і весь пакет документів на це погодження.
Да.
До цього часу ми погодження не отримали. Але я е, особисто спілкувалася із представниками Міністерства фінансів, і вони мені буквально три хвилини назад надіслали проект рішення, яким вони погоджують цей міжбюджетний трансфер.
Да. Є, є додаткове питання.
Але це лише проект. Його необхідно, щоб його керівництво Мінфіна підписало. Тому ми все-таки просимо, щоб ви розглянули цей проект рішення про передачу міжбюджетного трансферту, а е, відповідь,
Доповнення зробимо, доповнення, та і все.
відповідь буде, ну тут не доповнення,
І вступить в силу, ні, і вступить в силу рішення після отримання отої вашої інформації від та і все.
погодження Мінфіну. Да.
Так.
Це
Правильно?
Так, це ми беремо до відома, да, коли? Поки ми не можемо розібрати.
Правильно.
е, так, про внесення змін е, до бюджету Жмеринської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Да, внесення змін.
Ми підготовили вам проект рішення на ваш розгляд, е, який, в якому тільки передбачено перерозподіл кошторисних призначень по управлінню культури та управлінню житлово-комунального господарства. Це було Задовго до першого грудня. Вчора надійшло буквально від кожного розпорядника коштів надійшло звернення на додаткове виділення коштів і на перерозподіл. Станом на перше грудня ми маємо понадпланових надходжень до бюджету міської територіальної громади два і шість десятих мільйона гривень. Тому даним стенограмою буде пропонуватися внести зміни в обсяг доходів, збільшити наш бюджет на два мільйони шістсот тисяч гривень, збільшити обсяг видатків і провести перерозподіл кошторисних призначень, так як кожен розпорядник коштів проаналізував свої залишки до кінця року, проаналізував свою потребу, на що потрібно передбачити видатки. І тому я зараз по кожному розпоряднику коштів, якщо дозволите, щоб я не забирала ваш час, я буду озвучувати лише ті моменти, на що вони прямою е, спрямовують.
Так.
Тому по управлінню освіти пропонується збільшити їхній обсяг кошторисних призначень з урахуванням перерозподілу на дев'яносто п'ять тисяч гривень. Але <clears throat> разом з тим пропонується збільшити обсяг коштів на виплату заробітної плати по дошкільних навчальних закладах з нарахуваннями в сумі один мільйон сто п'ятдесят один і шість десятих тисяч гривень. Збільшити на харчування дошкільних навчальних закладів кошторисні призначення на сто сорок тисяч гривень. По закладах освіти збільшити на сто двадцять п'ять тисяч чотириста вісімдесят гривень на забезпечення харчуванням учнів пільгової категорії. По управлінню соціального захисту населення з врахуванням перерозподілу в межах головного розпорядника коштів пропонується збільшити обсяг коштів для комунального закладу «Турбота» в сумі сто дев'яносто дев'ять і п'ять десятих тисяч гривень на проведення поточного ремонту адміністративного їхнього приміщення, яке знаходиться в селі Людовка. Збільшити обсяг коштів в сумі сто вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень на програму «Розвиток плавання». По центру надання соціальних послуг провести перерозподіл за рахунок зменшення асигнувань на оплату комунальних послуг. Пропонується збільшити асигнування на виплати заробітної плати з нарахуваннями в сумі сорок дві тисячі сто двадцять сім гривень, пов'язане із додатковим преміюванням. По управлінню культури провести перерозподіл кошторисних призначень е- І спрямувати двісті тридцять вісім тисяч триста сорок дві гривни на преміювання працівників будинків культури та тридцять дев'ять тисяч шістдесят п'ять гривень на проведення ремонту санвузла будинку культури села Жуковці. По управлінню житлово-комунального господарства з врахуванням проведеного перерозподілу в межах головного розпорядника коштів пропонується збільшити обсяг кошторисних призначень на один мільйон шістсот тисяч гривень, зокрема на завершення проведення капітального ремонту адмінприміщення по вулиці Училищна, дев'ять, один мільйон гривень. На завершення робіт на проведення капітального ремонту приміщення бібліотеки Вовкодава по вулиці Соборна, один мільйон шістсот тисяч гривень. На поповнення статутного капіталу для комунального підприємства «Браїлів Комунсервіс» збільшити кошторисні призначення на два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень для е, придбання спеціалізованого автомобіля. Збі...
Асанізаційні це.
Що, що?
Асанізаційні.
Так, так. Е, для проведення поточного ремонту збільшити кошторисні призначення на один мільйон вісімсот двадцять дві тисячі тридцять чотири гривни. І для е, розпорядника коштів фінансове управління зменшити обсяг коштів дев'яносто п'ять тисяч гривень, це кошти, які передбачалися на придбання предметів і матеріалів, оплату послуг, <clears throat> натомість збільшити на один мільйон гривень для передачі міжбюджетного транспорту для Дружківки. Я стенограму передаю. Якщо є запитання, будь ласка, задавайте, я вам надам відповіді по внесенню змін до бюджету. Так.
Я за Дружківку запитати, чи є, чи ми знаємо, на що ми передаємо?
Так, знаємо.
Має, дев'ять.
Боже, я її не взяла. Ага, взяла. Е, ямобур екскаватора. Е, рація цифроаналогова, їх аж, аж п'ятнадцять. І зарядні станції дві. Будь ласка.
Галина Григорівна, а є у світі виділені кошти на котел для себе?
Ні, немає.
Ну, вони ж, по-моєму, вже закривають.
Зараз немає, але
Усе.
В Жуківцях.
Так.
Ну, то що ми ж там взялися?
Ні, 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 це вам не
Е, Зараз немає, тому що немає е, потребу управління освіти подавало.
А що?
Але враховуючи те, що е, обсяг понадпланових надходжень недостатній, ми додатково виділити їх не можемо. Якщо управління освіти до кінця року ще передивиться свої асигнування і в них буде така можливість передбачити і придбати такий котел, вони це зроблять.
Це, це ж не та ситуація, де те переглядати, що в них є.
Якщо
Там
Це форс-мажор. Що це значить, вони мають щось переглядати? У нас ж є резервний фонд.
Володимир Михайлович, я сказала, що вони мають, вони зобов'язані це зробити.
У нас є тут резервний фонд.
Я розказую,
економіст казав, котел виділяють, а на трубу не виділяють.
Ти ви що таке?
Ну, вже трубу зроблено. Оце там електроопалення, а це...
ну, значить, тоді з економістом, тоді з економістом, будь ласка, спілкуйтеся. Я вам розказую те, що передбачено в бюджеті.
Так, а я вже
Олена Григорівна, а що тут стосується енергоресурсу, сто сімдесят вісім тисяч по цьому по асенізаційній машині, вони мають повернути позичку.
зрозуміло.
Мені Житинський говорив, що вони до двадцятого числа мають її повернути.
А чому?
Хмельницькому, ну, бо він у нього так по графіку там до двадцятого числа.
Ні, ну графік це таке, але ж,
Якщо він не поверне мені вчасно, ми не зможемо закрити платіж.
е, дивіться, так, звичайно, я чому і просила, коли надійшло звернення від управління житлово-комунального господарства, я їм зразу ж звернула на це увагу. Е, виділення коштів відбувається за рахунок зменшення асигнувань, які передбачені на укриття по шостій школі. І там, звичайно, сидить е, оце от повернення позички. Але ми ж проводимо оплату теплопостачання, і це може бути е, десятого грудня, дев'ятого грудня.
Ну, це потрібно буде з ним тоді спілкуватися з цього приводу. Що категорично мені заявив, що до двадцятого я тільки зможу повернути.
Ну, я ж просила, ну, я не знаю, чому, чому так, коли ми е, профінансуємо за використане теплопостачання його тоді, коли е, це буде їм зручно, і вони могли би зразу погасити цю позику і ви провести оплату.
Добре, це будемо говорити вже завтра буде спільна комісія Житницька, Кожуховська переговори.
Да, будь ласка.
Добре, дякую. Так, є якісь запитання, колеги?
Нема.
Немає, тоді беремо до відома. І це питання слідуюче, Олена Григорівна, про бюджет Жмеринської громади на двадцять шостий.
Так.
На ваш розгляд виносимо е, проект рішення про бюджет е, Жмеринської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, я не знаю, озвучувати вам абсолютно все. Давайте, мабуть, що так і поступимо. Бюджет громади розроблено на базі основних макропоказників соціально-економічного розвитку України та соціально-економічного розвитку міської територіальної громади і, звичайно ж, на базі затвердженої бюджетної декларації України, яка передбачена на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. В основу формування проекту бюджету закладено, е, вимоги проекту Закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік. Ви знаєте, що він до цього часу не прийнятий, не роз... він розглядався, але не прийнятий, він має передивлятися, його мають переробляти, і коли це буде зроблено, не зрозуміло. Тому, можливо, багато показників, які передбачені в нашому проєкті рішення на дві тисячі двадцять шостий рік, вони можуть бути змінені. Але е, на сьогодні ми е, зобов'язані покладатися на ті вимоги, які передбачені в проєкті Закону України про державний бюджет України. Е, при, е, точніше, на початку формування проєкту бюджету ми е, спілкувалися із основними е, платниками, суб'єктами господарювання, в яких взяли прогнозні показники на дві тисячі двадцять шостий рік для того, щоб розуміти, чи можуть відбуватися якісь зміни в структурі доходів чи ні. Тобто ми користувалися і цими розрахунками. З урахуванням зазначеного обсяг доходів бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік обраховано в сумі сімсот тридцять дев'ять і одна десята мільйона гривень, з яких сімсот двадцять шість і три десятих мільйона гривень – це доходи, е, загального фонду, і доходи загального фонду вони складаються із, е, податків і зборів, які обраховані в сумі п'ятсот шістдесят п'ять мільйонів гривень, і з міжбюджетних трансфертів, це в основному освітня субвенція, яка обрахована в сумі сто шістдесят один і три десятих мільйона гривень. Цей обсяг освітньої субвенції ми взяли із бюджетної декларації, тому що в проєкті закону України про державний бюджет України прописана така норма, що освітньої субвенції сьогодні вони не передбачають, але вона буде розподілена між територіальними громадами розпорядженням чи постановою Кабінету міністрів України. І я так розумію, що це відбудеться десь в кінці січня місяця. Тому ми взяли прогнозні показники, які були передбачені в бюджетній декларації, для того, щоб хоча б трохи е, передбачити і мати можливість в січні місяці платити заробітну плату освітянам. Доходи спеціального фонду передбачені у сумі дванадцять цілих вісім десятих мільйона гривень, з яких одна ціла сім десятих мільйона гривень – це податки, це в основному надходження до бюджету розвитку, тобто надходження коштів від відчуження майна, е, яке очікується від продажі двох об'єктів в сумі двісті двадцять п'ять цілих три десятих тисяч гривень, і надходження коштів від продажу земельних ділянок, ділянок, яке очікується в сумі одна ціла два десятих мільйона гривень від продажу чотирьох земельних ділянок. Також, також очікуємо надходження до спеціального фонду, це фонд охорони навколишнього природного середовища триста три цілих вісім десятих мільйона гривень. Решту одинадцять цілих одна десята мільйона гривень – це власні надходження бюджетних установ. Е, структура доходів наведена в пояснюючій записки, тобто ви можете подивитися її, почитати, там більш детально розписано абсолютно все. Але я хочу зупинитися на двох джерелах доходів. Це податок з доходів фізичних осіб, так як це бюджетоутворююче джерело, питома вага його становить, вона залишається практично незмінною, питома вага його становить шістдесят шість цілих одна десята відсотка і м, розрахунок прогнозного обсягу він здійснювався з урахуванням низки ключових економічних показників. Зокрема, це єдиної ставки вісімнадцять відсотків, яка передбачена для обрахунку, це розміру мінімальної заробітної плати, яка з першого січня двадцять шостого року становить вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, це е, розміру прожиткового мінімуму, а також розміру посадового окладу е, працівника першого тарифного розряду в сумі три тисячі чотириста сімдесят гривень. Окремими особливостями формування дохідної частини бюджету є те, що законодавець відновив зарахування податку з доходів фізичних осіб чотири відсотки до державного бюджету. Тобто у нас лише залишається шістдесят відсотків Хоча протягом останніх трьох років було передбачено, що буде зараховувати шістдесят чотири відсотки. Ну, на дві тисячі двадцять шостий рік в проєкті закону про держбюджет прописана така норма, тому ми маємо її, е, дотримуватися. Виходячи із цього, обсяг надходжень податку з доходів фізичних осіб передбачено в сумі триста сімдесят три і сім десятих мільйона гривень, і ми його очікуємо з ростом проти дві тисячі двадцять п'ятого року на тридцять п'ять мільйонів або на плюс десять і чотири десятих відсотка. Друге вагоме джерело – це місцеві податки і збори. Його питома вага, м, двадцять п'ять відсотків в загальному фонді бюджету. І місцеві податки і збори, вони, е, їхня структура побудована таким чином. Це податок на нерухоме майно. Ми їх запрогнозували в бюджеті дев'ятнадцять і сім десятих мільйона гривень. Це плата за землю з обсягом п'ятдесят три і вісім десятих мільйона гривень. І це єдиний податок з обсягом шістдесят п'ять і дев'ять десятих мільйона гривень. Це, якщо коротко, те, що стосується доходів бюджету.
А плата за землю це включаючи оренду?
Так, так. Видатки бюджету. Видатки бюджету обраховані на основі вимог Бюджетного кодексу України, і вони прогнозуються в сумі сімсот тридцять дев'ять і одна десята мільйона гривень. Доходи сімсот тридцять дев'ять і один і видатки сімсот тридцять дев'ять і один. Тобто вимоги Бюджетного кодексу України, основний принцип – це збалансованість бюджету, ми його дотрималися. Обсяг загального фонду бюджету становить сімсот дванадцять і одна десята мільйона гривень. Це за рахунок власних надходжень п'ятсот п'ятдесят і сім десятих мільйона гривень і за рахунок міжбюджетного транс-, е, трансферту в обсязі сто шістдесят один і три десятих мільйона гривень. Особливості формування проекту бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік є те, що відповідно до пункту п'ятого статті сімдесят шість Бюджетного кодексу України, ви знаєте, це нове рішення про місцевий бюджет має обов'язково, е, містити обсяги публічних інвестицій у розрізі публічних інвестиційних проєктів. Е, це передбачено в додатку шість до проекту рішення. Нагадаю вам, що, м, інвестиційною радою затверджено єдиний проектний портфель територіальної громади, де відібрано п'ятнадцять проєктів, і на реалізацію цих проєктів в проєкті рішення про бюджет передбачено п'ятнадцять мільйонів гривень.
По спеціальному фонду е, обсяг видатків обраховано в сумі двадцять сім і одна десята мільйона гривень. Це за рахунок коштів, які будуть передаватися з загального фонду до спеціального фонду в сумі чотирнадцять цілих три десятих мільйона гривень, за рахунок надходжень бюджету розвитку один і чотири десятих мільйона гривень, за рахунок надходжень фонду охорони навколишнього природного середовища триста три і вісім десятих тисячі гривень і за рахунок власних надходжень бюджетних установ одинадцять і одна десята мільйони гривень. Розмір оборотного залишку коштів е, передбачено в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Обсяг резервного фонду передбачається в сумі п'ять і сім десятих мільйона гривень. Е, Реверсна дотація передбачається в сумі одинадцять і вісім десятих мільйона гривень. п'ять мільйонів гривень е, спрямовується на підтримку, е, підтримку сил безпеки і оборони. Це якщо коротко. Нагадаю вам, що м, при формуванні своїх бюджетних запитів розпорядникам коштів було доведено граничні обсяги. Е, вони визначили, на що ці граничні обсяги мають бути спрямовані. Е, між фінансовим управлінням і розпорядниками коштів спочатку відбулася бесіда, ми уточняли е, позиції розпорядників коштів. Потім відбулося засідання робочої групи, із, е, яке складалося із голів депутатських фракцій і керівництва міської ради. І на основі цього сформований е, проект рішення. Тобто узгодження відбулося, але все в ваших руках.
Е, Колеги, ну ми ж практично всі тут присутні на робочих е, засіданнях були, коли формували бюджет.
Так.
Ми чули по доходах і по видатках, і працювали із розпорядниками бюджетних коштів. Всі вони, в принципі, знають ситуацію. Кому що не буде вистачати, у нас буде залишок е, ну, коштів, який буде на перше січня сформований. Ось там буде перерозподіл десь в лютому, тоді, я думаю, що ми забезпечимо ті запити, які не могли забезпечити в цьому бюджеті.
Так.
Ну, якщо для всіх все зрозуміло, тому є прохання прийняти до відома і цю інформацію. Ось, і, в принципі, вже на бюджетній комісії, завтра спільній комісії, може більше депутатів буде, може більше запитань буде. Може, якісь запитання?
Тільки у мене є запитання, чи від, від того часу, коли, коли ми працювали в робочій групі, чи якісь великі зміни відбулися, чи, чи невеликі? Чи...
Зміни відбулися. Е, З фінансового е, управління було знято один мільйон гривень, які
Не до не зняв. Нічого зняв. Тож не зняв. Ти ж то і
Запропоновано.
Ну, все правильно, то знято. Воно ще не народилося, але я впевнений, що вже знаю.
Знято. Знято з проекту рішення.
Я здоров'я не
Один мільйон гривень, які були перенаправлені, якщо ви пам'ятаєте, на комісії піднімалося питання двісті тисяч гривень на поточний ремонт, по-моєму, будинку культури, тобто по розпоряднику коштів управління культури двісті тисяч передбачено, м, п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч спрямовано для комунального підприємства «Енергоресурс» на придбання котлів, на поповнення статутного капіталу і решта коштів на благоустрій. Вибачте, на що не пам'ятаю.
Ну, неважливо.
На прибирання?
В принципі, це всі зміни.
Я вважаю, треба занести е, протокол, рекомендувати вам винести на сесію то, що у вас ніби забрано.
Ні, не
Так.
Це не виноситься.
виносить.
Так. Ну чому?
Так.
Тут такі два депутати, це а кількість яка
То були робочі питання, зараз проект бюджету, воно вже все сформовано, не треба його нічого робити. Вже все сформовано.
не починає.
Буде потреба, додатково виділимо кошти на, на, це, в лютому місяці.
Що? Ні, ні.
Е, так. Колеги, є ще запитання до Галини Григорівни?
Все ж добре.
Галина Григорівна не проти, вона за, вона ділиться зі всіма.
Я там не проти, подивіться на нього.
Чесно, я не проти.
Я все ж таки за.
Я вам, я вам скажу
Фінансування відновиться.
Бо там два депутата, я почув, що якісь там категорично ні, а кількість депутатів достатньо багато.
так.
Ні, ні, там все підтримується.
Все нормально.
Все нормально, там все підтримується.
Так? Дивіться.
Колеги, нема більше запитань? Немає. Галина Григорівна, ми вам дякуємо.
І я вам дякую.
Вибачаємо, що в нас кворуму немає, ми до відома беремо, а далі там вже сформуємо.
Повністю так
До відома, так. Слідуюче, про затвердження рішень виконавчого комітету. Хто там буде говорити, бо тут в мене написано Лівшун Вікторія Віталіївна, так? Да?
Ми підтримуємо.
Добрий день. Типовий проект рішення.
Ну, в двох словах.
Взяли до уваги.
Рішення, які були винесені на розгляд засідання виконавчого комітету, просимо затвердити між сесійним розгляд.
Все, якщо немає запитань, також беремо.
Немає.
Так, і додаткове запитання про передачу матеріальних цінностей. Так, мені телеголова Боровський, він говорив,